Дрони ГУР вразили чергові ен пе зе на території Росії. Як такі удари впливають на виробничі спроможності країни-агресора, ми дізнавалися у експерта із ринку нафтопродуктів та енергетичних питань Геннадія Рябцева. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. По-перше, хочу поцікавитися от з того, що є у відкритому доступі, те, що джерела ГУР кажуть, точніше, джерела ЗМІ ГУР, що три об'єкти дрони Головного управління розвідки атакували сьогодні вночі. Це Волгоградський нафтопереробний завод, нафтобаза «Калуга нефтепродукт» в Людиновому і Новолипецький металургійний комбінат. А, і от виходить так, що цей, ну, Волгоградський ен пе зе дрони ці атакували другу ніч поспіль, бо в ніч на суботу також нальот був такий собі.
Так.
А він що, якийсь особливий? Він дуже важливий? Що там робиться?
Так, один з топ десяти російських нафтопереробних заводів.
Угу.
Ну, там є що ще вражати, які установки. І вперше ж, якщо я не помиляюся, на початку лютого це було, десь там третього, вночі там, да, третього лютого, також там був великий бум. Також невідомий добрий дрон кудись там влучив. І причому влучив, влучив настільки, да, на, на, настільки добре, що ось з лютого е, велися відновлювальні роботи.
Завітав.
Я думаю, що вони зараз е, будуть трошки довше вестися.
А чи немає от усвідомлення, а що саме там ці е, добрі безпілотники порушили?
Порушили переробку нафти, технологічний процес порушили, причому дуже добре порушили технологічний процес. Не можна сказати, що там повністю зупинилося виробництво, оскільки один цей завод може виробляти стільки нафтопродуктів, скільки потрібно, наприклад, Україні на рік.
Угу.
От, і тому, ну, <laughs> не можу сказати, що повністю знищено виробництво, але дуже довго потрібно буде думати над тим, що ж там потрібно буде поміняти і на що саме поміняти.
От.
Тому що тут же ще одна проблема. Більшість обладнання внутрішнього обладнання. Тобто, от уявіть собі, що є така собі труба, велика, висока, вона десь з десятиповерховий будинок, може навіть і більше. І всередині цієї труби встановлено спеціальне обладнання.
Дуже цікаве обладнання, воно, якщо його просто потрапити всередину колони, це можливо, тому що вона там, можна там розмістити навіть цілу компанію, посадити її, цю компанію за столом, і там ще й місце залишиться. Так от, якщо подивитися на, насправді, скільки там різноманітних пристроїв всередині, внутрішніх пристроїв, то можна зрозуміти, чому така колона коштує сотні мільйонів, мільйонів доларів. Власне, в Росії можуть виконати обичайку, тобто, власне, оцю саму трубу, якщо її так можна назвати, величезну за діаметром, а можуть е, виконати обв'язку, тобто там сходи металеві, поручні металеві, ну, тобто, щоб забира-, забиратися на цю колону. А от те, що стосується внутрішнього обладнання, то в Росії його не випускають. В радянські часи це обладнання випускалося, але тоді воно було, ну, м'яко кажучи, примітивне. І тому, по-перше, його вже припинили випуск, а по-друге, ну, зараз інші вимоги до нафтопродуктів зовсім інші, які, якщо порівнювати з тим, що було, наприклад, там в вісімдесятих роках минулого століття. Тому не випускається в Росії обладнання, отже, потрібно десь купувати. В Китаї не випускається обладнання, а якщо і випускається, то там е, геть інше воно, і воно навряд чи підійде до того, що зараз е, на модернізованих російських ен пе зе.
Угу.
Тут дуже цікаво вийшло, що е, дуже довго переробники в Росії впиралися оцьому, цьому, цій вимозі російського уряду модернізувати підприємства. А зараз вони модернізували за західними стандартами, ну, в лапках назвемо їх, так, західні стандарти. І виявляється тепер, що а імпортозаміщення та не спрацювало, нема чим, да.
Нема, нема чим.
Тому і Волгоградський, і не лише Волгоградський, а ще щонайменше п'ять інших заводів, ось в такому ж самому стані. Загальний обсяг недоотриманих нафтопродуктів, я думаю, що вже підбирається до двадцяти мільйонів тонн.
Угу.
Саме нафтопродуктів.
А, ага, пане Геннадію, про це обов'язково поговоримо. Якщо говорити про обладнання, тут е, Астра порахувала, це телеграм-канал російський, що як опозиційний себе позиціонує, З кінця січня от і до сьогодні, ну до сьогоднішніх оцих ударів було Туапсинське ен пе зе, Волгоградський, те, що ви згадували третього лютого, Афіпський, Іллінський, Лукойл, Нижегороднефтегеосинтез, я перепрошую, Рязанський, Калузький, Сизранський, Куйбишевський, Слов'янський, Новокуйбишевський, ен пе зе Танеко, Ільський, Слов'янський і Рязанський.
Так, так.
Ну, а, тобто, а, величезна купа їх. І от а, ви згадували вже, що а, Волгоградський, він піддавався дроновим а, атакам, але а, запустився наново. Якщо в них така проблема із обладнанням, як їм вдається їх перезапустити?
Ні, я казав, що він, що він не зупиняв виробництво, він скоротив виробництво.
Запаси? Ага. Ага. Ага, ага.
А чому? Тому що там не одна установка первинного перероблення нафти, от яку я вам описав, а як велику там колону з, з заввишки з десятиповерховий будинок, а навіть там, скоріш за все, і більше.
Угу.
Але е, там декілька таких колон стоїть, ну ось одну, в одну влучили, ну а дві інші чекають. Е, приблизно те ж саме і на інших підприємствах, е, названих вами. Ну і знову ж таки, Астра тут трошки теж видає бажане за дійсне, тому що на більшості названих заводів були пошкоджені не основні установки технологічного цього ланцюжка, тому там достатньо швидко було відновлено виробництво, хоча і з певними втратами, тому що на всіх цих підприємствах щось та й горіло. Причому іноді горіло впродовж декількох днів. А, тому втрати є, але ось втрати суттєві на п'яти або, може, навіть шести заводах. Поки що не знаю, що там на одному з нещодавно атакованих заводах. Чекаю на якісь підтвердження, кращі відео, тому що, ну, щоб дуже все ж таки обмеження вводяться і на відеозйомку і в Російській Федерації, тому не так вже і за відкритими джерелами можна зрозуміти, що саме там горіло.
Угу. Угу.
Поки що я бачив лише резервуари з нафтопродуктами, які горіли. Це не, суть, ну, не, не дуже е, великі втрати. Тут все залежить від того, <laughs> до речі, якщо йдеться про резервуари, наприклад, в Луганській області, ось там так, ось там це дуже корисним був удар. Там вже кажуть, що там не дрони, там атакамси були, але а, Це мав, ну, потрібен був цей удар, бо, тому що це безпосередньо база, яка е, постачає дизельне паливо на лінію фронту.
Угу, угу.
І, а якщо казати про, наприклад, зруйновані резервуари десь там, у Волгограді чи у Слав'янську, то який не наш Слав'янськ поки що, а от, і десь там теж на, на території Російської Федерації, то все ж таки там цих нафтобаз і цих резервуарів багато. Тобто все ж таки я залишаюся на тій думці, я переконаний в тому, що коли зосередитися на установках з первинного перероблення нафти, то якщо збільшити кількість виведених з ладу установок первинного перероблення нафти з нинішньої п'ятьох або шістьох до двадцяти, то тоді Росія відчує, дійсно відчує, не на словах, не на не за прогнозами там журналістів видання «Політіко» чи якоїсь іншої теж такої біля політичних журналістів, а реально відчує дефіцит, нестачу нафтопродуктів, насамперед бензину.
А є вже зараз, ну, якісь підрахунки за, по загалом впливу цих триваючих кілька місяців ударів по ен еф зе, на, ну, припустимо, на обсяги продукції, яку вони виробляють. Вона, ну, в загальній масі, так би мовити, от якщо брати все, що виробляється в Росії, там є якийсь відсоток скорочення?
Так, є. Якщо перерахувати це на рік, то Росія в цьому році недоотримає двадцять один мільйон тонн за переробленою нафтою, тобто за первинними процесами. От це вже в перерахунку на рік.
Угу.
Тобто це з урахуванням того, що було зупинялося, що зупинялося виробництво, що потребує відновлення, що вже зупинено і не може бути відновлене. Багато? Ні, поки що не багато, тому що двісті вісімдесят, двісті вісімдесят мільйонів, ой, я сказав двадцять один, тридцять один, пардон, тридцять один мільйон, все ж таки помилився на десять мільйонів.
Угу.
Це по нафтопродуктах двадцять один приблизно. Так от, тридцять один мільйон тонн нафтопродуктів, тридцять один мільйон тонн за переробленою нафтовою сировиною, це те, що не дорахується Російська Федерація в перерахунку на рік. На рік випускалося двісті вісімдесят мільйонів тонн.
Усілякого, що вироб... що потім вироблялося з цієї саме напівпродуктів, які отримуються на первинній переробці. Трошки більше, ніж десять відсотків. Якщо вилучити з цієї суми, з цього обсягу все те, що переробляється за Уралом і навряд чи буде транспортовано там в московський регіон, то е, це не десять відсотків, ну там трошки більше, там одинадцять, да? А, а, а буде десь тринадцять-п'ятнадцять, залежно як рахувати. Цього недостатньо. Цього недостатньо для того, щоб можна було сказати, що ось там проблеми виникли такі, що нам дуже хочеться, всім нам дуже хочеться, щоб все посипалося в Російській Федерації завтра, післязавтра. Ну, на жаль, ну, не всі бажання, вони е, можна перетворити на реальність. Але те, що зараз роблять...
Поки що, давайте я додам поки що, <laughs> пане Геннадію.
Так, так. Ні, так, я ж кажу, але те, що е, роблять зараз хлопці з сил е, спеціальних операцій, з, з ес бе у, з усіх підрозділів, які задіяні в а, роботі над цією, саме над вирішенням цієї проблеми, воно якраз спрямовано на те, щоб наші бажання перетворити на реальність.
Угу.
От.
А, пане Геннадію, дивіться, я нагадую, друзі, експерти з ринку нафтопродуктів і енергетичних питань Геннадій Рябцев зараз з нами на зв'язку. А що із експортом? Я припускаю, що саме експорт нафтопродуктів, ну, в цій ситуації росіяни будуть різати в першу чергу. Це вже відбувається чи ще ні?
Насамперед будуть різати постачання нафтопродуктів необов'язковим споживачам.
А пересічним росіянам?
<laughs> Ну, не обов'язково. Ну да, ну а як же, господарським виробникам, навіщо їм той бензин чи дизельне паливо?
О,
Ну нехай сидять вдома. А, якщо серйозно, зараз ми бачимо дуже цікаву особливість. Через оці всі удари збільшився обсяг експорту сирої нафти і зменшився обсяг експорту нафтопродуктів, насамперед компонентів дизельного палива. Ну, те, що називається газ.
ну, логічно.
А, і це означає, що менші будуть доходи, тому що, зрозуміло, сира нафта коштує дешевше, аніж нафтопродукти. Ось якщо казати про ті прайскепи, які були свого часу запроваджені Європейським Союзом на е, надання відповідних послуг там логістичних, страхових та інших росіянам, то там було шістдесят доларів за, за барель нафти і сто доларів за барель експортованих нафтопродуктів. Ну, це означає, що ось на сорок, сорок, сорок доларів з кожної бочки, тому що барель – це ж бочка в перекладі, от з кожної бочки е, недоотримують росіяни. І автоматично, знову ж таки, це означає скорочення нафтогазових доходів. І зараз, якщо за підсумками минулого року недоотриманих доходів нафтогазових було двадцять мільярдів доларів, то я думаю, що в цьому році недоотриманих буде більше. Вже з урахуванням, ну можна підрахувати, скільки там недопереробленого, помножити на відповідну ціну, додати ще і вартість кожної з пошкоджених установок. Нагадую, що одна коштує не менше ста мільйонів, і не дерев'яних, а ста мільйонів доларів. А дещо, наприклад, на тому ж самому Волгоградському, я думаю, що там підбирається і до мільярда, а де ж гроші брати? А нема де гроші брати, все забирає собі федеральний бюджет, тому що апетити в Російській Федерації в цьому плані, ну, найбільші, тому що де, звідки брати кошти на фінансування війни? Якщо раніше за рахунок нафтогазових доходів, лише за рахунок нафтогазових доходів можна було фінансувати війну, тепер в цьому році вже це неможливо. І завдяки в тому числі і тому, що роблять наші сили оборони, і завдяки тому, що роблять наші партнери е, е, санкціями. Хоча всі кажуть, що ой, а де там ті санкції, вони не діють. Просто, ну, не все можна отримати, побачити одразу. І те, що пов'язано з санкціями, це довготривала пісня. Да? Тобто вона ще не зіграна, лише вступ цієї пісні почали грати. От, овертюра пішла лише, але там до коди ще багато, багато і багато. І знову ж таки, тут ми, нам дуже хочеться, хочеться, ми дуже хочемо, щоб все це було от сьогодні і зараз. Але ну, такого не буває. І економіка, і тим більше енергетика – це дуже інерційні речі. І те, що ми хочемо від них зараз, ніколи такого зараз не буде. І потрібно чекати, але не просто чекати, склавши руки, а підтримувати хлопців, які роблять дуже добрі справи зараз на фронті.
А, пане Геннадію, дивіться, тут дуже цікава новина надійшла із Казахстану. Їхнє видання Тенгрі Ньюс пише, що а, там а, набули чинності певні поправки до законів від Міненерго. І в Казахстані з сімнадцятого травня запровадять нові роздрібні ціни на бензин і диспаливо для іноземців.
А, тобто для іноземців, ну я не буду називати, чесно, я полінувалася перерахувати це в гривні. А, коротше, іноземці платитимуть за бензин усіх марок дорожче, ніж громадяни Казахстану за диспальне. Саме так. А казахстанці, які, ну, за дешевшою ціною хочуть заправлятися, і вони просто на А З С мають показувати не тільки водійське посвідчення, а ще й техпаспорт, щоб так добові ліміти якісь хоче країна а, а, контролювати. Що в Казахстані відбувається? Тому що, наскільки я пам'ятаю, Казахстан є імпортером російських нафтопродуктів. В них є своє виробництво, але воно ледь-ледь, ну, їхні потреби покриває. Чи я не права?
Так, не вистачає переробних промисловостей, переробних потужностей в, в Казахстані, і там зазвичай влітку запроваджують ембарго на експорт. Точно таке, яке зараз діє, наприклад, в тій же самій Російській Федерації з першого березня. В Казахстані це традиційно запроваджують ці обмеження влітку. І е, з огляду на те, що зараз яке рішення було ухвалене, це означає, що там е, з'являється бензиновий туризм з Російської Федерації. Ось те, що ми спостерігали свого часу всередині десятих років, коли на заправках на Закарпатті, на нашому, Львівській області, чи Чернівецькій області, просто стояли черги з автомобілів відповідними номерами наших сусідів, щоб, щоб заправитися на території України. І іноді було цікаво спостерігати, що немов би малолітражка, ну, яка ну, взагалі така маленька-маленька, а бак у неї прироблений від якогось великого позашляховика. От. Тому що це так, це було вигідно тоді, і закуповувалися у нас бензином, дизельним паливом достатньо високої, до речі, якості, і потім все це продавали там. Звісно, що це не таке, не на, не, не на великі рейки було поставлено, але ну, так робили бізнес місцеві. Я думаю, що точно так же зараз роблять бізнес і росіяни, які проживали і проживають вздовж лінії, вздовж кордону з Казахстаном. І щоб уникнути такої можливості закупівлі чужого бензину в лапках для власних потреб. Ну от в Казахстані зробили дуже цікавий крок. І, напевно, це, я тут маю зазначити, що в Казахстані дуже вміють, люблять рахувати. Як не дивно, у них дуже така, ну, можна сказати, економічно обґрунтована економіка, якщо хочете.
Угу, угу.
А, і там все це визначають і за... потім аналізують докази і ухвалюють рішення владні. Тому це рішення, скоріш за все, має під собою обґрунтування, причому достатньо велике обґрунтування, тому що це ж потрібно якимось чином розмежовувати потім ось ті обсяги, які закуплені місцевими, закуплені е, туристами бензиновими, для того, щоб перед податковою якимось чином звітувати. Тому, якщо навіть враховуючи ці складності було запроваджено таке рішення, це означає, що вже росіянам там потрібно вже паливо і його не вистачає.
Угу, угу, угу. Тобто вже а, є якесь, ну, певне скорочення, принаймні для сусідів. І от наостанок я хочу запитати, з іншого боку, є дані від а, групи А дев'яносто п'ять, ймовірно, це просто, ну, якась статистика, але а, пишуть вони, що за тиждень, двадцять дев'яте квітня, п'яте травня, а, росіяни на одинадцять відсотків більше експортували а, своїх газойлів і диспалива. Найбільші Туреччина, Бразилія і Гана. Це загалом шістдесят сім відсотків постачань. От, тобто, вони просто виконують свої експортні зобов'язання і поки що, ну, їм не заважає це, так?
Ну, в Гану, да? Ну, Гана, ой, основний, основний споживач російського дизельного палива Гана.
<laughs>
От. Там її потрібно подивитися, да, на карті, якщо ви навіть Африку подивитеся, то там ті Гани, м'яко кажучи, навіть і не видно. А, <laughs> ну, як від, не знаю, може їх, у них там штук двадцять заправок є в тій Гані, а може і нема. Тому я б...
Ну, давайте не дискримінувати цю африканську країну, бо ми точно не знаємо, скільки їм треба і скільки їм треба.
Ні, ну ми ж, ну, ми ж просто порівнюємо. Ми ж що дискримінуємо? Кількість заправок, вона визначається кількістю, кількістю споживачів, тут безумовно. Куди ж ставити? Це лише в Україні заправок було в п'ятеро більше, аніж потрібно. Но в інших країнах не така ситуація. Я б не став аналізувати, чи порівнювати, чи робити великі висновки, виходячи з тижневих обсягів.
Угу, угу.
Угу.
Вони нічого не, нічого не показують. Тобто тут потрібно перераховувати все щонайменше на квартал, а ще краще і на рік, і вже за річними показниками робити якісь висновки. Просто так, ну, будь-який експерт вам може довести, що експорт Російської Федерації збільшується, що експорт Російської Федерації зменшується і що експорт Російської Федерації не змінюється. От. Ну, все залежить від того, який період порівнювати. От якщо ми хочемо дивитися дійсно на той період, який е, здатен е, вплинути на постачання нафтопродуктів Російською Федерацією для потреб Збройних сил Російської Федерації, то нам потрібно аналізувати річний інтервал.
Про наслідки дронових атак на російські Ен Пе Зе ми поговорили із експертом із ринку нафтопродуктів та енергетичних питань Геннадієм Рябцевим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.